Всім привіт, слава Україні, слава Збройним силам, слава нашим хлопцям-захисникам. Знімаю вже наші три кобилки. Табунчик у нас такий маленький. Три кобилки, двоє лошат. От тут їм даємо солі. Коні капець по одну доїдають, одну ще вже повністю з'їли, на їх сліда нема. Ми їм все висипаємо вівса, тут вони так вже позбивали. Дуже суперово. Тут ці три наші кобилки. Кобилки вже почали відходити, бо були такі трохи похудші. Зараз це живіт такий має, якби мало родити, ми вже цю пускали до Вандама, спарували вже їх, там потім кинув відео. Це теж вже трохи відійшла кобилка. Суперово. Це лошачок. Ні, це лошечка від неї. Це Меліса від оцеї, від лисої. Що, Меліска? Теж гарна лошечка. Від Віталікового жеребця я вже знімав. Я їх показував скорше, лише як ми їх привезли саме перших. Це суперова кобила, 5 років. Лошата має гарні, дає по собі гарне потомство, але трохи худа, не трохи, так і добре худа. Але нічого, я думаю, що за місяць я їх десь буду знімати, що все поміняється. Ну вже помінялось за 3 дні. Ця кобилка, що без лошат, будемо парувати Вандамом. Цей лошачок від оцеї жовтогривої кобили. Такий лошачок вже був знятий, моцний такий. Має коліняги, такі моцезні ноги. Це від Віталікового жеребця з Тлумача. Бойчук знімав вже, показував, але таке. Вони собі знімали, коли вони там продавали. Я вже знімаю зараз, що вони вже у нас. Такий лошачок з лошечкою буде восени на продажу. Лошечка чуть слабша. Ну це таке, це жеребчик. Як оді родина, кобили різні. Але нічого, від неї є того року. Від лисої тогорічна лошечка, то сильна лошечка. І ця ще є. І тут є наш жеребчик. Це гарна кобила. Кажуть хлопці, що у нас попелястою гривою, але грива така в неї сивовата. Кобила має ногу, гарна кобила, що буду ну, і те саме сто раз, сто раз розказувати. Суперово. Тут у нас є три тут такі кобили з лошатами. Ще зараз приженемо Вандама з Гердою. Вже підготував. Вандама поки що прив'яжемо. Будемо бачити, як він себе буде поводити. Та ще може і палиться, бо ми вже її два рази пускали. Не знаю, будемо бачити, ще як вона вже. Може сьогодні зараз може приженемо Вандама, та й може розпалиться. Тут щось Микола казав, що парував, не знаю. Прийняла, не прийняла, зараз пустимо Вандама сюди, та вже будемо видіти. Вже хто роз... Нам треба, щоб цю ще попарувати кобилку.
Микола казав, як вони називаються, все зразу не гон запам'ятати, то таке. Собі потім вже запам'ятаєте, вже теж трошки не є така ситезна, але я думаю, що зараз якийсь пройде місяць-два. Десь ми їх попутали, поки що не знаю, буду бачити. Потім будуть, може, ходити так. Але щоб, ну, нема потреби їм так тут лазити, бо я зразу їх пустив, тому що вони будуть так ходити. Вони Миколи були там поприв'язувані. Вони почали не пасти, а почали ходити тут кругами дурної толочити траву, нехай поки що будуть спутані трохи. Там будемо вийти. Меліса ходить за мною, що Меліска? Я не маю нічого для тебе. Поки що. Поки що не маю нічого. Це називається Меліска, а лошачок. Микола назвав його якоюсь американською назвою, щось вже забув. Треба назвати Чикаго. <laughs> Можна його назвати Чикаго. Але таке, він вже має назву, я вже нікого не буду нічого переназивати. Він же там сказав теж за кобили, як називається, то вже коні вже прожили роки, я рахую, що зараз ні для чого. Мені і Ван Дам не подобається ім'я, але вже як є, так є, нехай буде, як буде. То нічого від того не поміняє, думаю. Таке. Погодка така сьогодні суперова. Вчора дощі такі падали, капець. Зараз дивитися, кліщів вроді нема, вже обійшов лошата, подивився, кліщів на лошадках нема. На кобилах ще подивився, кобили так понапасали, що видно, що ще худенька, дуже спокійна ця кобила, дуже тиха. Кліщів не маєш, маленька? Як нема? Чи є вже якісь великі, вже аж понадувались. Трохи худа. Нічого, соли. Ого, вже мені шорти вмастила, то капут. Але ми зато дали солі їм дали. Вже зараз повідходять кобили, бо не було ні солі, ні нічого, не знаю, дойка хребет. Але байк. Я думаю, що подивимося за місяць часу. Все буде добре. Бог нам дасть здоров'я. І коникам здоров'ячка. Думаю, що вони мають зовсім інакше виглядати. Думаю, що на 2-3 неділі буде вже різниця. По тій кобилі за тиждень вже різниця є велика, яка вона приїхала, а яка є. Ще подивимося до неї. Зовсім інакше стала. Зовсім таки помінялась на очах.
Але щось не йдуть далеко. Напевно, що і нема такої жари, бо тут у нас водичка тече, я показував. Щось вони не стоять ні в корчах, ні нічого, щось їм, певне, ще не є ні жарко, ні. Стай. Пристань. Щось хтось сказав, що ця кобила кусає, щось там вбиває, з'їдає, не знаю, на що це якоїсь такої молоти дурної кобила біля лошати, во нічого. Підходжу собі її, глажу, не треба такі якісь пльотки дівочі розпускати, чи то навіть не дівочі, не знаю, без проблем, бо таке. Якби вона вбивала, кусала, то я б до неї не підходив і не брав би її навіть. Для чого мені тут? Вони ще тут закатували на полю. Не знаю. Ви бачите, час прийде, може щось по часу поміняється, може відгодується, буде якась зліша чи що, але я не думаю. Не повинна би бути. Якщо вона вже коло лошати не цей, то вже, ну, так наїлась, так як вже от-от мала родити з дня на день. Побачимо зараз час. Час покаже, поки що най пасують, погода дозволяє, погода суперова, травичка тут у нас теж суперова. Травичка, водичка, я то рахую, що більше нічого кращого коням тут і не може бути. Тут є щось туди, на ту сторону щось не переходять, не знаю, чи через воду. Води бояться, чи що. Але думаю, що пити йдуть 100% одноразово, 100-процентово. Аж до кукурудзів, я вже показував, аж до кукурудзів загородила, що так. Є що тут пасти. Думаю, що стане і Вандаму, і Герді. Вандама зараз прив'яжемо, ще раз кажу, бо тут же йде Сергіїв пастух. Ми з ним межуємо, а коні відійшли трохи далі. Тут навіть з цього боку краще, тут подвійна огорожа йде. Тут супер, тут отак. Тут собі наше, тут ми такі пощипали. Ого. Навіть чути, як тріскає. Так як на високовольтні, то що малий ток. Коні чують, Ван Дам дуже його чує. Без цього не. Без току може підійти, а коли ток має кінь чуття чи що, я не знаю. Коротше, Ван Дам дуже відчуває цього пастуха. А Герда не дуже, бо Герда наоборот, ну, дивиться, що є пастух. А, ні, знайшов ще сіль. Але ось що з грудки лишилось, маленький такий кусочок. Ці коні ціле літо солі, напевно, не виділи. Що треба ще купити?
Коротше, вже три грудки з'їли вони за тиждень. Може, навіть і не за тиждень. І ще туди їх, то є куди гуляти. Зараз, напевне, Вандама туди і пущу, на той бік, щоб тут, напевно, ланцюгом його не знаю, чи за ногу прив'язати, чи за шию. Ну, не за шию, ну не до уздок в нього є. Як буде краще. За ногу, напевне, менше рватись буде, менший опір буде, бо за шию буде мати дуже волі багато. Зараз заб'ю десь там пальок тут ми взяли. У нас є два пастуха, один на один і один такий. Не знаю, думаю, один продати, але нехай буде. Один на один і один, один на 4 і 2. То цей на один на один стояв. Оцей. Але забрав його, бо територія більша, поставив на 4,1. Нехай буде так краще. Тут ще теж є дикі кози, деколи рвуть Сергія. Нам ще ніхто не рвав, нам ще рвало один раз там лошачок, коли воно ще не було підключено, то в двох місцях розірвало. А вже зараз підключено, вже десь нічого, дякувати Богу, вже 2 неділі стоїть пастух, я ніяк коні не можу в нього пустити, то вже цей, то вже все добре, вже ніхто нічого не рве. Тепер обійшов, подивився. Нічого, ці тут теж спокійно пасуть, хоч в неї пастуху не були, але суперово. Все супер. Я вам зараз ще пущу Вандама з Гердою, ще зніму, як вони тут будуть. Думаю, що нічого їм тут буде краще, як на стані. Я їх через день випускаю, ну немає можливості кожен день випускати, бо ще робота в мене є. Не можу їх кожен день, просто не встигаю фізично. Я думаю, що тут кожен день ходити їм тако лембати, то їм краще буде. Особливо Герді, бо вона вже, в неї вже теж видно, що в неї живіт, що вона жеребна. Ну, випустимо, вже побачимо, вже тоді зніму відео, як вони тут вже всі разом.